Всіх вітаю на своєму каналі. Я вас запрошую до кав'ярні Totem. Таких кав'ярень в Ужгороді досить багато. Але ця знаходиться на вулиці Гойди, десять. І чому їй така честь, що я знімаю тут відео? Справа в тому, що тут ми сьогодні з вами розглянемо буквально пару картин дуже талановитого, неймовірно талановитого художника Закарпаття. Це Vasyl Kohutych. Цей художник проживає в Мукачеві і дуже рідко виставляється. А картини в нього, ну, дивіться самі. У нас є з вами традиція, що я не коментую картини, як правило. І сьогодні також я не буду це коментувати. Мені просто дуже шкода, що такі картини ми не бачимо на якихось виставках. От недавно проходила виставка в Закарпатському інституті мистецтв, і пана Василя Когутича туди не запросила. А жаль, дуже жаль. Тому що ви самі бачите, наскільки цікаві картини. І, звичайно, в цій кав'ярні їх зовсім небагато. А як я розумію, пану Василю Когутичу є нам що показати. І це було би неймовірно гарно, щоб якомога більше людей побачили його творчість. Мені дуже шкода, що дуже багато гарних картин, які присвячені нашому Закарпаттю, залишилися поза увагою ужгородців, гостей Ужгорода. Але я дуже сподіваюся, що це буде вирішено питання. І ми ще побачимо велику виставку пана Василя Когутича. Побажаємо йому успіхів і всього найкращого. Ну, а я п'ю каву. Миру, добра, процвітання всім!